2022 рік для випускників став дуже особливим. Через ряд обставин, як от дистанційне навчання, воєнні дії на території України, цьогорічне ЗНО набуло нової форми. Це мультипредметний тест з трьох предметів: українська мова, математика, історія України. Як повідомив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет, більше 6,5 тисяч випускників склали тест хоча б із одного предмета на 200 балів. В умовах сьогодення це надзвичайно високий результат. До когорти випускників-інтелектуалів можна віднести і учнів Варвинського ліцею No2 Варвинської селищної ради Прилуцького району, які набрали максимальну кількість можливих балів. Учениця 11 А класу Кадощенко Таміла склала всі тести на 200. Її результат є найкращим у Варвинській громаді. Учні 11 А класу Бурляй Катерина отримала по 200 балів з української мови та математики. Лисенко Ярина отримала 200 балів з математики та історії України, Бобир Назар з математики. Серед учнів 11 Б класу також є так звані 200-бальники. Лозицька Тетяна отримала найвищий бал з історії України, Москаленко Микола з математики, Левадний Назар з математики та історії.
Для 11 Б класу цьогоріч удвічі випав непростий рік. Окрім ковіду та іще і оцього горя, яке раптово прийшло на нашу землю, війна, випало іще одне волею долі нелегке випробування. Завчасно пішла у засвіти наша класна мама Тетяна Олексіївна Павленко.
Цей рік видався дуже непростим для наших випускників. Звісно, було багато перешкод, перш за все, воєнні дії, які ведуться на території нашої країни. Але наші випускники цьогорічні з честю вийшли з ситуації, підготувалися і тому і маємо такі високі результати. Ми пишаємося ними.
Для наступних діток побажаємо, щоб уже здавали під мирним небом і щоб добре готувалися, звісно, успіху їм, натхнення, оптимізму, віри в завтрашній день.
Нехай їм Бог допомагає. Щасливої дороги!
Що б ви побажали майбутнім поколінням, щоб досягли таких результатів?
Не хвилюйтесь.
Вчитись.
Наполегливо.
Дякую.